Різниця між дронами сім дюймів «Кримський шлях» та десять дюймів «Херсонес». Основними відмінностями є, що дрон сім дюймів несе півтора кілограма на п'ятнадцять кілометрів, дрон десять дюймів несе на п'ятнадцять кілометрів три кілограми корисного навантаження. Акумуляторні батареї встановлюються на борти сім, сімірки шість ес два пе, на десятки шість ес три пе різної ємності. По компонентній базі, по суті, різниця у нас, по суті, тільки у в, в рамах, моторах та пропелерах. Якщо заходити, скажімо, назад і брати з огляду з двадцять третього року, в двадцять третьому році все починалося з сімірок і використовували всі біль-, в більшості сімірки. Чому? Адже це було доступніше, було зрозуміліше, не було такої великої кількості рам, двигунів, пропелерів на десятидюймові борти. З часом, з ростом попиту, з ростом виробництва, ціни, скажімо, на комплектуючі практично вирівнялися. На даний момент основна різниця в ціні між сіміркою і десяткою – це, по суті, рама, двигуни і пропелери. І акумуляторна батарея. Адже в десятидюймовому борті потрібно акумуляторну батарею з однією паралеллю більше, ніж в борті сім дюймів, або навіть за двома. Якщо ми поставимо шість ес чотири пе, в нього характеристики політні будуть набагато навіть краще. Тобто вага, приріст ваги буде на триста-чотириста грам, а приріст по часу польоту може сягати до чотирьох-п'яти хвилин з повним навантаженням. А якщо брати їхні польотні характеристики, сімірка набагато маневреніша. За своїми розмірами і вагою вона дозволяє виконувати, скажімо, більш різкі повороти, заходити в менші об'єкти більш, скажімо, точно. Десятка – це такий, скажімо, ікс ель варіант, який дозволяє е, щось знищувати під ноль, завалювати. Е, доволі інертна, велика, але комфортна у використанні. Е, пре, по суті, як танк. Е, по керуванню відбулася еволюція з двадцять третього року, з дев'ятсот п'ятнадцятих, сімсотих, тисячних частот пішли наверх. Пішли всі, що противник минулого року, що ми теж деякі, ногу з ним на два і чотири гігагерци. По відео раніше в двадцять третьому році вистачало більшості там одного вата, один і шість ват. З ростом насиченості бортів е, на лінії бою е, кожен екіпаж починав заваджати одне одному, і для того, щоб е, і почали з'являтися засоби радіоелектронної боротьби. І для того, щоб е, долітати, е, мати ефективні показники, ефективно провадити роботу, необхідно було збільшувати потужність відеопередавачів та розширювати їх діапазон. Якщо колись це було від п'ять триста мегагерц до п'ять дев'ятсот сорок п'ять мегагерц. Зараз цей діапазон становить як мінімум від чотири і дев'ять гігагерц до шість і один гігагерц. Потужності на даний момент необхідні від двох з половиною ват та вище, адже якщо в тебе буде менша потужність, ти будеш подавлений ворогом або навіть своїм дружнім ребом. Щодо безпеки та систем ініціації, в двадцять третьому році більшість навіть, скажімо, не знали, що це таке, адже тільки починалося. І вже протягом двох років на даний момент на ринку з'явилося дуже багато систем ініціації, як безпечних, так і не дуже. Е, є дуже різні варіанти, але основне, основне, що необхідно, е, скажімо, яких правил необхідно дотримуватися при виборі системи ініціації, це наявність як мінімум механічного запобіжника, як мінімум, е, бажано таймерів безпеки від двох хвилин, е, бажано зовнішнє живлення, але також не обов'язково. І найголовніше — це дотримування правил безпеки при використанні таких бортів, адже е, заборонено, заборонено вмикати борти з підключеними вибуховими елементами, з підключеними електродетонаторами. Е, необхідно це все робити попередньо перевіривши, е, відсторонивши від себе електродетонатор, поставивши його за цеглину або в безпечне місце. І аж після повної перевірки борта, повної перевірки справності вашої наземної станції керування, чи у вас все вімкнено, чи у вас все коректно налаштовано. Це має, правда, перевірятися ще перед виїздом і перед застосуванням. Тільки тоді можна підключати електродетонатор.